Вітаємо вас на каналі Diaspora U A. Сьогодні з вами Богдан Боровець, пані Зоя та Денис розкажемо вам про порцію новин.
Вітаю, друзі, вітаю, Богдане, Зоя.
Так, Денис, Богдане, вітаю вас, вітаю глядачі.
Напевне, розпочнемо з самої головної новини, адже Конгрес буде голосувати за пакет допомоги Україні. І група українських депутатів приїхала агітувати. Для мене це виглядить трохи дивно. Чому? Білий дім попереджає, що кошти для України скоро закінчаться, але це є неправдою. Хто слідкує за допомогою Україні, за офіційними сайтами допомоги, можуть дізнатися, що президента Байдена є майже п'ять мільярдів доларів вже виділених ще з минулого фінансового року, але президент Байден їх не використовує. І жодної згадки в українських ЗМІ теж ми не можемо знайти. Жодних прес-релізів чи згадок від депутатів, чи будь-яких офіційних осіб. І тоді виникає запитання, вони приїхали про допомогу, то чому б не згадати про ці п'ять мільярдів? Значить, якась в них є інша причина. І мені здається, що вони приїхали допомагати Байдену вибити ці кошти з Конгресу на свої власні програми. Якщо було б це не так, то чому проігнорований план перемоги в Україні, який запропонували республіканці вже тривалий час? Жодного разу ми теж не отримали згадки про цей план перемоги.
Так, і якраз нам Newsmax пише про наслідки зриву переговорів щодо імміграції та реформи кордону тривали в понеділок, коли законодавці республіканці та демократи обмінялися критикою на цю тему, яку один із сенаторів республіканської партії назвав ціною, яку потрібно заплатити, прийняти додатковий пакет допомоги для Ізраїлю та України. Республіканці в Конгресі наполягають і не відмовляються від вимог, щоб в обмін на допомогу було прийнято закон про безпеку кордону. Адміністрація Байдена не змогла, по суті, відповісти на будь-які законні занепокоєння на конференції щодо відсутності чіткої стратегії в Україні, шляху до врегулювання конфлікту або плану а, належного забезпечення відповідальності за допомогу, надану американськими платниками податків. Про це написав Джонсон у своєму твіттері. Тим часом адміністрація постійно ігнорує катастрофу на нашому власному кордоні Джонсона. Республіканці Палати представників вирішили, що будь-який додатковий пакет національної безпеки повинен починатися з нашого власного кордону. Ми вважаємо, що обидва питання можуть бути узгоджені, якщо демократи в Сенаті та Білий дім будуть розумно вести переговори. То це каже про те, що Байден і демократи, вони прямо таки упираються і не хочуть узгоджувати цей закон про безпеку кордону, який стоїть, скажімо так, на перепоні для допомоги України. Тобто, наскільки велике значення мають відкриті кордони для демократів Байдена, що це наводить на Якісь підозри. Богдан і Денисе.
Так, ситуація на фронті у нас загострюється, тому будемо очікувати і спостерігати за цією новиною.
Я вважаю, що це продовження цієї пропаганди, як я говорив про депутатів, які приїхали вмовляти республіканців, і в той час є п'ять мільярдів. Чому ніхто не говорить про них? До речі, половина з них, принаймні з того, що ми знаємо, далі йдуть співпрацювати із Маркаровою, яка була проти ленд-лізу і яка співпрацює тільки із, в основному із Демократичною партією. Ну, принаймні це було до цього часу. Пані Зою?
Я зачитаю наступну новину, яка була опублікована на Політико, і, але вона була про те, що Столтенберг в суботньому інтерв'ю німецькій телекомпанії А Д Р зазначив, що НАТО має бути готовим до поганих новин з України. Столтенберг закликає членів НАТО підтримувати Україну як у хороші, так і в погані часи, та наголошує на необхідності збільшення виробництва боєприпасів. Перемога Путіна буде не лише трагедією для України, але й небезпекою для решти союзників. Війни розвиваються поетапно. А я не знаю, якщо він так каже, мабуть, немає ні активізації НАТО по виробництву, тому що якщо він зараз про це каже, мабуть, тема збільшення виробництва, вона є наразі актуальною.
Так, це тривожна новина. Ми можемо також бачити, що і на фронті у нас все не дуже гладко, скажімо так. Вони щільно давлять і зараз на багатьох участках фронту. В той час, як зростає критика Зеленського, на Україну чекають дуже важкі часи, і це також за Столтенбергом то повторює співробітник дослідницького центру Лондонської школи економіки. Ця новина публікується в Newsweek. Можна було б сприймати це повідомлення як черговий доказ від британських вчених, але ж ми ж бачимо, що відбувається у нас на фронті.
The Economist публікує нам свою, скажімо так, аналітику, пише про те, що Володимир Путін перемагає у війні в Україні, оскільки він зміцнив свою владу, закупив військові постачання за кордону та підірвав переконання Заходу, що Україна може стати процвітаючою демократією. Захід міг би зробити більше, щоб розчарувати Путіна, але млявість, сам, самовдоволення та відсутність стратегічного бачення заважають їхнім зусиллям. А також у статті йдеться про те, що Європа має продемонструвати свою рішучість, повністю віддавши себе процвітаючій демократичній Україні, щоб стримати Путіна та не дати йому відчувати слабкість на фланзі Європи. Хочу звернути увагу на тому, що The Economist наголошує саме на тому, що Європа повинна більше віддавати допомоги Росії, Україні надавати, і ігнорує те, що Будапештський меморандум підписувала не Європа, підписували Сполучені Штати Америки. Сьогоднішня адміністрація, вона просто ігнорує свої зобов'язання. Але на цьому не наголошує The Economist. І також пишеться, що політичний розкол в Україні створює можливість для Росії скористатися цим. Повернення політики конкуренції в поєднанні з напруженістю між військовим і політичним керівництвом спричиняє нестабільність і збільшує ризик заходу в глухий кут поточного конфлікту. У перемоги багато батьків, але ніхто не хоче виховувати тупикову ситуацію. Іншим фактором є повідомлення про кримінальне розслідування щодо оборони кілька тижнів. Ну, ми знаємо на сьогоднішній день вже два роки, поки що результатів розслідування немає. Ну, я, мабуть, надам слово Богдану чи Денису, щоб ви прокоментували цю ситуацію, тому що ми бачимо, що і в Україні ця тема дуже розганяється, протистояння Залужного і Зеленського. Навіть вже такі, скажімо так, зробили пакети на вибір. В одному пакеті Залужний, Кличко і Порошенко, в іншому пакеті Безугла, Зеленський і Єрмак, і типу, за кого ви будете голосувати. Тобто народ вже так розділяють. Що ви на це скажете, друзі?
Ну, я хочу сказати, що це виглядить як штучний конфлікт, тому що Україна пересварилася з всіма своїми найбільшими союзниками. І який наступний крок? Для чого посварили Україну? Для того, щоб Україна менше отримала допомоги, щоб виграти цю війну. Президент Байден, адміністрація його, команда співпрацює з Путіном, ми це знаємо з відкритих джерел. І наступний крок послабити Україну – це створити внутрішні чвари, розкол так званий. Всі ці розколи, якщо ви звернете увагу, відбуваються в першу чергу в ЗМІ за кордоном. Не в українських, а закордонних ЗМІ почалися і далі продовжуються. Це виглядає як штучний розкол для того, щоб Україна була переможена.
Так, Богдан, я хочу додати, що, що дивіться, нас, по-перше, сварять з нашими сусідами, з нашими партнерами зовнішньої політиці і внутрішня політика. І ми повинні розуміти, що на користь це йде тільки нашому ворогу. Тому, як то кажуть, слідкуйте за руками, у чиїх інтересах посварити Україну з нашими партнерами і також пересварити Україну всередині між собою. Виграє від цього тільки Росія.
Очевидно, і Білий дім, бачучи його політику, не тільки не заважає цьому, а на, навпаки підливає масло у вогонь. Зараз і постійно в кожному відео ми нагадуємо, що в Білому домі буквально є п'ять мільярдів доларів допомоги, які вони просто не передають.
Що цікаво, що допомогу Україні ототожнюють з грошима, з фінансуванням, тобто не зі зброєю, з об'ємом, не зі стратегією перемоги, а саме з грошима. Тобто хочете, щоб Україна перемогла, дайте гроші, але це смішно, як грошами війну не виграєш, нам потрібна зброя, і чим швидше, чим краще. Я маю надію, що ленд-ліз ще подовжить після того, як а, Конгрес почне, уряд почне працювати вже в своєму звичному режимі ми ще зможемо якось тиснути внутрішньо на нашу владу, і діаспоряни допоможуть нам у Конгресі. Тобто гроші, вони вже як два роки сюди йшли, вони розтікались по кишеням, не зрозуміло, куди вони йшли, а ситуація на фронті від того взагалі не покращувалась. Богдане?
Так, ми бачимо, що ця вся кампанія, вона створена для вибиття чергової порції коштів для президента Байдена, тому що зброя є на складах, тисячі танків стоять, еф шістнадцять сотні є, які не задіяні, і разом з тим є п'ять мільярдів. Приїхали депутати українські просити гроші, приїхали домовлятися з республіканцями. Президент Байден тримає гроші. Агов, чому не спитаєте з нього? Так що український уряд працює на демократичну партію далі.
А між тим, ось така новина на Newsmax, що президент Росії Володимир Путін цього тижня здійснить одноденну поїздку до Об'єднаних Арабських Еміратів і Саудівської Аравії, присвячену війні між Ізраїлем і Хамас, і прийме президента Ірану в Москві цього тижня.
Так.
Про це Кремль повідомив у вівторок. У центрі переговорів будуть двосторонні відносини, війна між Ізраїлем і Хамас та інші міжнародні питання. Про це сказав Пєсков. Також на порядку денному будуть питання, пов'язані з обмеженнями цін на нафту в рамках ОПЕК плюс, додав він. Я нагадаю, що у березні Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за військові злочини, звинувативши його в особистій відповідальності за викрадення дітей в Україні. Ні Саудівська Аравія, ні ОАЕ не підписали установчий договір ем ка ес. Тому Путін може подорожувати, спілкуватись, обговорювати свої інтереси стосовно ціни на нафту за рахунок чого, в принципі, і існує Росія і може собі дозволити роками вести війну в Україні. Тобто ці питання, я думаю, Путін хоче узгодити з Саудівською Аравією. Богдан.
Білий дім тільки вдає, що він щось робить, протидіє, протидіє Путіну, а насправді він домовився з ним. І от ще одне повідомлення. Вчора в Червоному морі іранські проксі-сили напали на три міжнародних торгові судна та американські бази. І ці напади вже давно відбуваються на американські бази. Багато є поранених американських військовослужбовців. І от сьогодні, от як відреагувала команда Байдена. Джейк Сулліван заявив, що за нападами стоять хуситські повстанці, яких повністю підтримує Іран. Але відповіді ніякої не було. Я маю на увазі протидії. І це е, критикує дуже генерал Джек Кін, який підтримує створення оперативної групи для захисту судноплавства, а також закликає е, наступальних дій проти хуситів та проти Ірану. І він вважає, що ескалація з боку Ірану буде незначною, бо вони уникають прямої війни з США. Але разом з тим президент Байден з командою ігнорує ці напади проти США. Якраз генерал також вважає, що допомога Україні є надзвичайно важливою, інакше переможе Путін і союзники Китаю та Ірану. Він розглядає це як союзників як вісь зла. Тому потрібно допомагати Україні. Генерал Кін, він критикує адміністрацію Байдена, що недостатньо допомоги не дається. І тільки п'ятдесят відсотків території, яку вдалося повернути Україні, було, звичайно, здобуто за допомогою США та Європи, але це недостатньо. США має наростити військові витрати до рівня часів холодної війни, то до шести відсотків внутрішнього валового продукту. Але адміністрація Байдена, вона не змінює свій пріоритет і неналежно фінансує оборону навіть за-, зараз. Тому це потрібно зробити скорочення внутрішніх програм, тому що США зараз перебуває в небезпечному от такому становищі. Це відбувається через недостатнє фінансування оборони.
Ну, взагалі воно виглядає, є таке на російській мові вислів «сообразим на троїх». От воно дійсно виглядає, що <laughs> Обама, Байден, ем, Сі Цзіньпін і Путін, вони саме соображають на троїх. Вони щось там домовляються між собою, щоб там якось поділити зони впливу. Ось я якось це так бачу. Їм та Україна і зі своєю незалежністю, зі своєю демократією, вона із неба не впадала, вона їм взагалі не цікава нинішній адміністрації.
Так, це тільки для того, щоб кошти вибивати.
Так, так. Тому доки в адміністрації Сполучених Штатів Америки буде, буде сидіти лівак, він буде соображати на троїх з такими ж ліваками, з комуністами, з соціалістами, і просвіту тому не буде.
Пане Денисе?
До речі, це коментар генерала у відставці. Мені насправді в чомусь, можна сказати, боляче дивитись на це, тому що генерали американські, вони пам'ятають славні часи холодної війни, Рейгана і великих політиків, коли Америка дійсно була країною, яка може вживати радикальних дій, досягати своїх цілей. І ось така політика байденівського, обамовської такої замирення або кісінджерівської такий реальполітік, вона викликає подив у багатьох генералів американських, які пам'ятають ті славні часи.
Так, ну, я слідкую за новинами, пов'язаними з ковід, тому що якщо комусь здається, що це, ця тема вже пішла у минуле, а ні, її знову для нас роблять е, актуальною і знову, можливо, будуть якісь епідем, епідем, епідеміологічні заходи. А точніше, в Україні фіксують вже зростання захворюваності на коронавіруси через перевищення епідеміологічного порогу у Тернопільській, Житомирській та Чернігівській областях. Через це можуть запровадити карантинні обмеження. Про це повідомив головний санітарний лікар Сергій Кузін. Тобто, коли війна почалася, ковід кудись зник, а зараз вже в такому, це так, можна вже ось ці повісточки знову підіймати, вже начебто вже хтось відчуває, що Ми, ми вже перемогли, або та ситуація, яка сьогодні в Україні є і на фронті, вже для них є кінцевою, і вони вже не думають про те, щоб перемагати більше, а вже починають повертати ті е, довоєнні, скажімо так, тенденції. І все це відбувається на фоні того, що в Америці генеральний прокурор Техасу Кен Пакстон заявив у Newsmax у понеділок, що компанія Pfizer не тестувала свою вакцину проти ковід дев'ятнадцять, звинувативши виробника ліків у тому, що вона випробувала їх на нас. Пакстон говорить про позов, який він подав проти Pfizer минулого тижня в Техасі. Вони сказали, пряма мова, що це дев'яносто п'ять відсотків ефективності. Ми думаємо, що це скоріше один або менше відсотків. У позові Пакстон стверджує, що ефективність вакцини Pfizer становить нуль цілих вісімдесят п'ять сотих відсотків. Це досить значна різниця, і вони це знали, сказав Пакстон у понеділок. Ми також бачили, де певні групи населення, які отримували вакцину, мали вищий рівень смертності, ніж ті, хто не вакцинувався. Ми повинні готуватися до того, що почнуть повторювати цей експеримент знову. Так, ми повинні тримати цю ситуацію на контролі, як то кажуть.
Ну, глобалісти, вони не вгамуються, це очевидно, що вони не заспокоються. Україна зараз відстоює свій національний суверенітет, але є позитивні новини, яку я, до речі, знав ще раніше, але Wall Street Journal повідомив і опублікували саме зараз, от п'ятого грудня, новину, що український снайпер встановив новий світовий рекорд. три тисячі вісімсот метрів, метрів вразив наш український снайпер окупанта. Це новий світовий рекорд, який був встановлений, був встановлений, до речі, українською гвинтівкою, української розробки повністю. Там був спеціальний патрон, і це дуже круто, що в нас є успіхи. Повідомляється, що росіянам, які живуть в столиці, в Москві, радять звертатися до Бога або залишити місто в разі атаки на місто українських безпілотників, <laughs> тому що ну, немає або немає придатних а, для використання бомбосховищ, або місцева влада, вона їх просто приховує від громадськості адреси бомбосховищ і ремонтує їх лише для урядовців та членів президента Росії Володимира Путіна. А, отак, от така новина.
Ну, тоді на кінець я теж додам позитивну новину. Вірніше, це така з курйозів. В С Ш А є законодавці, сенатори, подібні Януковичу. У будинку сенатора Боба Мендеса знайшли кілька золотих злитків. І справа в тому, що ці злитки були пов'язані з пограбуванням будинку Фреда Дейвіса ще у дві тисячі тринадцятому році. І це такий заможний девелопер нерухомості в Нью-Джерсі, і чотири злитки було відстежено федеральними агентами.
Один із підозрюваних в пограбуванні також пов'язаний із схемою хабарів Менендеза та його дружини. І у схемі хабарів також задіяний уряд Єгипту. Кожен злиток має унікальний серійний номер, і поки що не зрозуміло, як ці злитки опинилися в сенатора-демократа в будинку. Демократи вимагають деякі виключити сенатора Менендеза із Сенату. От така новина. І, виявляється, є близнюк у Януковича, сенатор Менендез, з яким, до речі, працюють організації, які пов'язані із Маркаровою, і вони якраз відвідують Боба Менендеза під час їхніх візитів. Це такі блукання Конгресом по хибним шляхам. Коли і приїжджають, з'їжджаються діаспоряни, то Маркарова керує цими організаціями У К К та іншими, і вони їх направляють, щоб вони ходили, просили пакети, просили якусь допомогу, чи речі, наприклад, як, як оголосити групу Вагнера міжнародними терористами. І де та група Вагнера зараз? Забивають їхні голови беззмістовними напрямками і тратою енергії. І от зараз якраз ці депутати українські приїхали, мені здається, що це буде такий самий сценарій. Вони будуть, їх будуть водити манівцями, звинувачувати республіканців, але п'ять мільярдів доларів президента Байдена зараз є. Тому, будь ласка, поширте це відео, поділіться з друзями, напишіть коментарі, що ви думаєте про це. Вважаю, що це злочин, адже ми пам'ятаємо президента Трампа за затримку двісті вісімдесят мільйонів приблизно в мирний час, коли нібито він шантажував президента Зеленського, оголосили імпічмент. Зараз президент Байден п'ять мільярдів доларів тримає, іде війна, кожний день гинуть люди, і абсолютно ніхто ніякої реакції. І разом з тим українські ЗМІ, журналісти і урядовці, вони стають в одну лінію з цими злочинцями. Така моя думка. Можливо, я помиляюсь, поділіться, чи є ще щось додати.
Так. Я, я погоджуюсь з Богданом, і мені це все здається грою на публіку, яка потрібна саме для демократів і Байдена, для того, щоб Байден все ж таки випросив ще грошей у Конгресу. Тобто вже Майк Джонсон наголошує на тому, що немає правильних кроків ні з боку України, ні з боку Байдена, немає відповіді на запит Джонсона, на вимоги. Вже про це говорить Джонсон, але є просто якась гра на публіку, нам потрібні гроші, нам потрібні гроші, нам потрібні гроші.
Угу.
Я ще раз хочу нагадати, грошима ми війну виграти не можемо. Ми прекрасно знаємо владу України, ми прекрасно знаємо, як вона вміє розпоряджатися з грошима. Тому, якщо нам виділять просто гроші, ми, ми повинні розуміти, що ще рік чи два роки буде тривати війна, будуть гинути наші хлопці, і, а, і ніякої перемоги не буде. Тому що якби нинішня адміністрація Білого дому хотіла перемоги України, війна би, повномасштабне вторгнення закінчилось би вже на першому році, тому що ми би отримали ленд-ліз, ми би отримали потрібну зброю. Якщо до цього моменту цього не сталося, то все вказує на те, що війна затягується і на користь України вона закінчитись не повинна. Тому ці гроші повинні просто для того, щоб а, набити собі кишені, але не завершити цю війну.
У соціалістів всіх країн, всіх народів є дещо спільне, да, як у Януковича, там, і їм потрібно змінити лозунг, там, соціалісти всіх країн об'єднуйтесь навколо золотого батону, так, <laughs> десь. Тобто соціалісти американські, вони чомусь дивним чином називають себе демократами, але в них є дещо спільне, це тотальна корумпованість.
Гаразд, друзі, прошу поділитися вас цим відео, вашими коментарями і до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава, на все добре, до зустрічі.
Героям слава!
I'm taking shots at the enemy.